Тисяч гектарів от таких плантацій. На сьогоднішній день осталось десь в районі 200.
Слушай, ну у тебя очень красиво.
Люди мають знати наших виробників, тобто і підтримувати нашого виробника, тому що це наші робочі місця, наші зарплати людям, стабільність завтрашньому дню.
Доброго дня, це компанія Cropter, і ми знаходимось
В Житомирській області, Бердичівському районі, село Рея, фермерське господарство «Еліта-Хміль», яке займається вирощуванням хмелю українського та закордонного, ну, українського хмелю основу.
одне з найкрупніших виробництв хмелю в Україні.
Ну, не преувеличуй. <laughs>
Перед нами Назар Цибульський, він співвласник фермерського господарства «Еліта-Хміль» та співавтор деяких українських сортів хмелю. Какая у тебя здесь болячка? Почему ты решил купить все-таки дрон?
Ну, як любу рослину, є шкідники, є хвороби. Тобто хвороба в нас це така, як пероноспороз, називається, да, що ми фунгіцидами застосовуємо. А шкідник основний — це павутинний кліщ і попелиця, тобто, які ми застосовуємо інсектициди, акарициди.
Мгм.
Тобто.
Мгм. Почему именно дрон?
Ну, не завжди наші, ми обрабатуємо садовими оприскувачами ОПВ 2000. Не завжди наші оприскувачі можуть добити до верху. Тобто дуже багато факторів. Може бути, от. Вони добувають, в принципі, ну, коли ми десь прогавили і допустили того, що павутинний кліщ попав наверх, тобто ми не завжди його можемо зняти.
Мгм.
І от був случай, який, що прийшлось, потеряли немножко урожаю, тобто за рахунок того, що побив кліщ.
Высота растения, напомни мне.
7 метрів, да, тобто нам треба було, виходить, обробити його зверху.
7 метров.
Туди достати, навіть колись ще, коли був Совєтський Союз, 90-х годах, я знаю, що сам не бачив, але наслышан, да, тому що спілкуюся з людьми, які по 80, по 90 років, які ще живі, працювали на хмелю і казали, що обробляли навіть самольотами хміль.
Мгм.
Тобто бігали з флажками, тобто з палками, показували, що тут обрабатуємо маяк пілоту. Пілот пролітав, включав, тобто, і потім він же ж путається, не може поняти, де. Вони перебігали, з палками показували, флажками, тобто, ну, де далі треба обрабатувати. Тобто, когда-то ще це застосовували ще навіть не тільки дронами, дронів не було тоді ще, а самольотами, вертольотами, да.
Самолета. Я понял. Скажи, мы вчера провели тебе инсектицидную обработку. Мы помогли, мы научили тебя проводить инсектицидную обработку. Понравилось, не понравилось, что скажешь?
Цікаво, дуже інтересно. То есть, ну, я думаю, що ми будемо застосовувати цю технологію. Може, не так часто, як хотілося б, але будемо бачити. Тобто будемо застосовувати по мірі її потребності. В основному все одно ми основний акцент ставимо на ОПВ 2000, на садове оприскувачі, тому що ми виливаємо 1000 літрів на гектар води.
Мгм. По факту это тебе просто, знаешь, как сверху сбить, да?
Да, це для того, щоб як перестрахувати себе.
А, перестраховаться, ага.
Да, то есть це як перестраховка, то есть це така як перестраховка, то есть для того, щоб <clears throat> точно дати нормальну, якісну сировину для наших виробників, ну, потребителів, не виробників, потребителів, наших клієнтів,
Мгм. Я понял.
виробників пива.
То есть ты хочешь использовать и опрыскиватель, и дрон в симбиозе для того, чтобы грамотно закрывать свою площадь и не допускать жучка, либо же каких-то вредителей на верху культуры, правильно?
Ну да, то есть основний акцент, то есть ми ставимо все одно на ОПВ 2000, але не ісключаємо то, що ми будемо так само, починаючи з липня місяця, коли вже рослина доросла до шпалери, до верха, тобто застосовувати дрони для того, щоб їх обробити, захистити там зверху теж.
Мгм. Мгм. Мгм.
В принципі, я ж говорю, наші оприскувачі справляються, але це йде як перестраховка того, щоб повністю захистити нашу рослину від шкідників і від хвороб. Ну, в основному від шкідників.
Я понял.
А тим паче, що погодні умови такі, що тут жара, тут дощ, то есть і цей перепад такий, коли йде іспарення, це йде процес утворювання грибків різних, хвороб, то есть це нехорошо для рослини, да, її треба захищати.
Я понял.
Використовуємо ми біопрепарати, да, іменно біопрепарати, да, тому що це ну, продукт, який йде в пивоваріння.
Біопрепарати? Саме біопрепарати. Угу. Пивоваріння.
Да. Ну і крім цього, не то, що там, а від нас требують ці пивовари так, цього, тобто заказчики наші, клієнти, да.
Це зрозуміло. Біопрепарати без пестицидів, без геномодифікованих організмів.
Да, ми даємо ці сертифікати, робимо, наш продукт вже готовий на.
Слушай, ну у тебя очень красиво.
Согласись, да, то, що ти був тоді, да, і зараз.
Вообще просто, да.
Тобто,
Это просто великолепно, это красиво.
ще я вас запрошую, щоб ви приїхали до нас в вересні місяці, коли буде збор урожаю, тобто, коли будуть зайти на хмілекомплекс, ви почуєте там аромати, ці всі запахи, тобто, як він пахне.
Мгм.
Тобто, підходячи, да, звісно, да.
То есть можно будет экскурсию, экскурс, все по-правильному, все по-красивому. Это очень хорошо.
Покажемо, да, щоб ви бачили, воно дуже цікаво, інтересно. Люди мають знати наших виробників, тобто, і підтримувати нашого виробника. Тому що це наші робочі місця, наші зарплати людям, стабільність завтрашньому дню. Ну, дякувати класній компанії Cropter. Да, все можна навчитися легко, хороші хлопці, да.
Класний колектив, ну, все, в принципі, супер. Да. Навчитись, якщо людина там вміє користуватись смартфоном, да, там, на сьогоднішній день це, я думаю, не є проблема. Йдемо в ногу з часом, то навчитися управляти їм, це не составить труда, я думаю, будь-якому молодому чоловіку, дівчині.
Мгм.
Питання в тому, що може просто стати тяжко для людей в возрасті, тобто такі за 60 кому. Хоча люди теж навчаються, вчитись ніколи не пізно. Так що молодці.